В Україні з'явився новий атаман. Йдеться про колісний бронетранспортер вітчизняного виробництва створенням українського ноу-хау на полі бою НВО. Практика, що розробляє глибоку модернізацію БТРу, займається не один рік. У випадку з атаманом, ми маємо справу, в епірвих. Вже з новим подходом, который заложений в компоновку і філософію цього бронетранспортера, інженерам вдалося повністю перебрати та оновити отаман версії 2.0. При цьому був врахований весь досвід та помилки, допущені при розробці старої версії, а також нові вимоги представників державних структур. У новій машині змінено навіть силует корпусу, що пов'язано з внутрішнім перекомпонуванням вузлів. Головний основ, основополагаючий момент, який був заложений... в. разработку атамана, это то, что он должен был быть сделан, ну, разработан и сделан так, как делаются именно современные бронетранспортеры, которые, по сути, представляют собой боевые машины пехоты. Соответственно, это не поменялось. Те конструкторські рішення, мы применили при изготовлении прототипа, в общем-то, теж не, не не будуть Мы Ми знаете, в нюансах. Нове компонування отамана аналогічне німецькій колісній бойовій машині боксер. Внаслідок чого батареї мають схожий силует. Із нахиленою під гострим кутом верхньою лобовою деталлю. однак на цьому подібності закінчуються. Як запевняють військові експерти, український атаман всередині набагато сучасніший ніж його німецький брат. Буде інше розположення водителя і командира относительно двігателя. Тепер е, вони будуть сидіти далі. Таким образом, е, при взриві під колесом водитель уже не будет сидеть непосредственно, mm -hmm. ну, он, он сидел бы в этом случае непосредственно, а рядом с местом взрыва, теперь он будет сидеть чуть дальше. Освободившееся пространство мы используем для переноса некоторых технических систем. То есть я бы сказал, что моторное трансмиссионное отделение будет, если так можно выразиться, Г-образным. Оно будет как бы охватывать и mm -hmm. спереди также защищать, отодвигая, соответственно, отсек командира і водітеля оновлений отаман також отримує багатошарове подібне дно, якого не було на попередній машині. Воно має забезпечити найкращий протимінний захист для екіпажу та піхотинців у десантному відділенні. З того що можна говорити компанії. Планують дороботи на свої технічні рішення в плані усовершенствування образного дніща. Тут примініна. более прогрессивная компоновка, когда моторно-трансмиссионное отделение выносится вперед. И это позволяет увести обитаемые отсеки далее от возможных зон поражения. Основная идея – это создать новый бронетранспортер, который бы отвечал современным требованиям поля боя, причем можно говорить, что в нем заложены характеристики, необходимые уже не для использования бронетранспортера в классическом понимании, когда понимали в Советском Союзе, просто как машина, которая должна довести до пуля боя и, возможно, поддержать огнем. Но также и в зависимости от установленного вооружения, вот подобная колесная бронированная машина может быть превращена. шина в бо бойову машину е, піхоти. До речі, залежно від комплектації, Отаман може перевозити до 11 штурмовиків. Отаман, то есть сучасна бойова машина это достаточно умное изделие, в котором много специальных приборов. Версия 6х6 должна а, вести 9 человек, к минимуму. А вот версия 8х8 а, uh, имеете в виду в суме. А в версии 8х8 мы там будем смотреть, сколько получится. Ну, 11. Оснащений український оновлений атаман і сучасною зброєю. Дате висіч, він може не тільки іншим БТРам, а й сучасним загрозам з повітря. Система стороны відслежувати підлітає дрон, видає наводку на бойовий модуль, он наводиться і стріляє. Точні характеристики оновленого атамана тримаються у найсуворішому секреті. Однак розробники запевняють, їм є чим здивувати супротивника на полі бою. Ідея хороша і надію, що ця ідея підкріплена від військових, які обеспечили в тому числі і технічне задання, до цієї машини, ну і которої тут також зараз доробляє. І, в принципі, можна говорити, що в случае реалізації цього замысла в Україні може з'явитися нова бойова бронірована платформа, е, на базі якої можуть розроблятися і призведітися різні типи машин. Експерти припускають, що за вдалого збігу обставин подібна оновлена техніка може потрапити на фронт вже на початку наступного року.